Як ти відносиш до іноземців?
Нормально, типа, вообще нормально, але не саме більше люблю наших українців. Я прожила багато років за кордоном і скажу, таких хлопців за кордоном взагалі немає, як в нас в Україні. Тому я повернулася в Україну, коли прожила п'ять років в Італії.
А що ти думаєш, які люди не поважають, типа, людину, якщо він інший колір сказати?
Добре, я тобі скажу. Е, Я взагалі виглядаю також е, темненькою. У мене є хейт, мені часто пишуть, що я циганка. Мене це тільки, ну, трішки дратує, але з другої сторони до циганів я також добре відношуся. У нас в Україні також багато алкашів і попрошаїв, так само і циганів, там рум, е, румів, чи як це правильно, виправити коментарі. Я відношуся взагалі нормально, чи то темношкіра людина, чи, чи світлошкіра, без різниці. Головне, щоб була людина. У нас в Україні також багато темношкірих, і що?
А ось які люди, типа, вони пишуть під мої відоси, типа, на коментарі, негр, а що ти...
Ти скажи, блін, я нігер, мене хуй великий, завидуй мені. От і все. Не звертай уваги на хейт, взагалі не
Так що... Ні, я не вертаю, я просто питаю твою думку.
Про цих людей вони просто якісь нерозумні, вони чогось не добилися, чого добився ти. Люди, які добилися багато, вони ніколи не напишуть такого.